Е, Багато дівчат, багато дівчат зараз приходять, вони високомотивовані, вони бачать, що коїться в країні, вони розуміють важливість своєї служби і приходять, навчаються і е, займають відповідні посади в мобільно-вогневих групах. Е, Мобільно-вогневі групи – це е, создані на базі Д Ф Т Г. Всі мобільно-вогневі групи виконують бойові завдання на території Бучанської територіальної громади. На сьогоднішній день ще й Гостомельської.
Загалом я і так хотіла кудись долучитися, думала, куди б себе впихнути, скажімо так, е, де б я була максимально корисна. І е, знаю дуже багато наших е, полеглих побратимів е, бучанських, тому я, ну, обов'язково мала щось зробити і вирішила долучитися до Бучанського Д Ф Т Г. Тобто сидиш без світла, не прикольно, робити щось треба. Хлопці не хочуть, хлопці ховаються. Я знаю дуже багато таких екземплярів, там як тероборона інших країн, сидить собі і коментує, як треба жити нам в Україні, як правильно говорити і так далі. Тому ми вирішили з подружками там долучитися до Д Ф Т Г Бучанського.
А, бойові відьми. Е, Це мобільна вогнева група жіноча, яка складається із п'яти жінок. Взагалі у нас в Д Ф Т Г вже були до цього сформовані мобільні групи, е, в основному з чоловіків, іноді змішані. А, Зараз нас активно навчають захищати небо, оскільки активна мобілізаційна кампанія йде, чоловіки йдуть на війну, тому жінки повинні вміти це теж, тим більше, що у них виходить це не гірше, ніж чоловіків.
Е, Загалом я даю команду, я бачу, куди рухається ціль, напрямок цілі. Даю команду, даю упередження е, кулеметниці, і вона по моїй команді відкриває вогонь. Тобто кулеметниця стає за свій станок, е, командир дає їй азимут, вона, командир каже, е, яке направлення, яке упередження, і після цього дає команду вогонь. І кулеметниця відкриває вогонь по команді. І вже там командир дивиться, куди потрапляють кулі, і коригує їх е, подальшу роботу.
Я дуже вдячний дівчатам, що вони приходять. І дійсно вдячний. Вони е, фактично, фактично, вони перехоплюють з чоловічих рук ще теплу зброю і далі не дають їй остивати. Вони працюють по ворожим цілям, по ворожим е, безпілотникам, ракетам. Е, Вони задіяні, сьогодні вони задіяні навіть е, в контрдиверсійній боротьбі, коли йдуть контрдиверсійні заходи, коли заходять підрозділи контрдиверсійної боротьби. Наші групи, змішані групи з дівчатами, хлопцями виходять і виконують всі ці завдання. І не один офіцер, який командував зведеними підрозділами, не, не робив нарікань на наших дівчат. Запрошую всіх дівчат, які бачать це відео, запрошую приходити в наше добровольче формування, оформлювати контракт. Контракт у нас оформлюється згідно чинного законодавства. Але є великий плюс. Якщо у вас захворіли діти або треба виїзд кудись, ви можете контракт розірвати. І це в цьому немає нічого страшного і поганого. Сьогодні ви можете закрити ту відповідальну посаду у мобільно-вогневій групі і захистити спільно з нами, захистити наше небо, дати можливість нашим дітям розвиватись і будувати, розбудовувати країну.